Привіт, друзі! Прийшла посилка, на яку дуже довго чекали мої огірочки. Ходімо розпаковувати. Мої огірочки вирішили щось змінити у своєму житті. І хто я такий, щоб їм перечити? Якщо чесно, для захисту від перегріву вирішив замовити затіняючу сітку сорок п'ять відсотків затінення. Розклав сітку на свою теплицю, натягнув, а потім прибив за допомогою будівельного степлера. Усе по-сільському, але надійно, можливо. Поки я працював, кіт вже знайшов собі новий будинок, заліз у коробку з-під сітки і заявив права на житло. Отака краса вийшла. Сподіваюся, огіркам буде комфортніше, а я матиму хороший урожай. Як у вас з урожаєм огірків цього року? Чекаю вас у коментарях. До зустрічі, па-па.